Варфоломій, милістю Божою архієпископ Константинополя, Нового Риму і Вселенський патріарх. Ви приступили до гори Сіонської і до церкви перворождених. Блаженний серед народів апостол Павло говорить всім вірним, і дійсно, церква є горою, тому міцною і стійкою, непорушною і непохитною. Але хоча одним стадом та одним тілом Христовим є, і називається Церквою Божою, яка повсюди має сповідання православної віри, спільність у таїнствах у Дусі Святому і непорушність апостольського спадкоємства і канонічного порядку, ще від апостольських часів складається з церков, розташованих по місцях і країнах, внутрішньо самоврядованих власними пастирями і вчителями, і служителями Євангелія Христового, тобто кожного місця єпископами з причин не лише історичного значення міст країн у світі, але й внаслідок особливих пастирських необхідностей у них. Отож, оскільки благочестива і Богом бережена земля України укріплена і звеличена вищим промислом і отримала свою повну політичну незалежність, державні та церковні керівники якої вже майже 30 років палко просять її церковного самоврядування, та пліч-опліч з народом і одноголосно з давніми його проханнями свого часу зверненими до святійшого апостольського Константинопольського престолу, котрий за багатовіковим канонічним переданням зобов'язаний турбуватися про святі православні церкви, які мають у цьому потребу, а найбільше про ті, які завше з ними зв'язані канонічними узами, як от історична митрополія Київська, то наша покірність з преосвященними при нас митрополитами та всечесними, улюбленими у Святому Дусі братами та співслужителями, з обов'язку турботи Великої Христової Церкви за православний світ, для зцілення постійно загрожуючих розколів та розділень у помісних церквах, однодумно визначаємо та проголошуємо, щоб уся православна церква, що знаходиться у межах політично сформованої і цілковито незалежної держави України, разом із священними митрополіями, архієпископіями, єпископіями, монастирями, парафіями і всіма у них церковними установами, що знаходяться під покровом засновника єдиної, святої, соборної і апостольської церкви Боголюдини Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, існувала віднині канонічно автокефальною, незалежною і самоврядною, Маючи першого у церковних справах і визначаючи кожного канонічного її предстоятеля, який носить титул Блаженніший митрополит Київський і всієї України, не допускається якогось доповнення чи віднімання від його титулу без дозволу Константинопольської церкви, який є головою Святійшого Синоду, котрий щороку скликається з архієреїв, запрошуваних почергово за їхнім старшинством з числа тих, що мають єпархії у географічних межах України. Таким чином управлятимуться справи церкви у цій країні, як проголошують божественні і святі канони, вільно й у Святому Дусі і безперешкодно, без будь-якого іншого зовнішнього впливу. До того ж, цим підписаним патріаршим і синодальним томосом ми визнаємо і проголошуємо встановлену в межах території України автокефальну церкву нашою духовною донькою і закликаємо усі світові православні церкви визнати її як сестру і згадувати під іменем Святіша Церква України, як таку, що має своєю кафедрою історичне місто Київ, не може ставити єпископів чи засновувати парафії за межами держави. Вже існуючі, відтепер підкоряються згідно з порядком Вселенському престолу, який має канонічні повноваження у діаспорі, бо юрисдикція цієї церкви обмежується територією Української держави. І ми надаємо їй привілеї і всі суверенні права належній автокефальній церковній владі. Так що відтепер митрополит Київський і всієї України, здійснюючи богослужіння, поминає усіх єпископів православних, а сонм найсвятіших архієреїв при ньому поминає його ім'я як першого і предстоятеля Найсвятішої церкви в Україні. Те, що стосується внутрішнього церковного управління, розглядається, судиться і визначається виключно ним і священним синодом, слідуючи євангельському та іншому вченню, згідно зі священним переданням і шанованими канонічними постановами нашої святої православної церкви і настанові шостого канону Першого Нікейського Вселенського собору, який визначає, що якщо ж при спільному голосуванні всіх, яке буде справедливим і згідно церковного канону, двоє чи троє через власну схильність до суперечок заперечують, то нехай має силу рішення більшості.
До того ж зберігається право всіх архієреїв та іншого духовенства на апеляційне звернення до Вселенського патріарха, який має канонічну відповідальність приймати безапеляційні судові рішення для єпископів та іншого духовенства помісних церков, згідно з 9 і 16 священними канонами Четвертого Халкідонського Вселенського собору. Прояснюємо до вище сказаного, що Автокефальна Церква України визнає головою Святійший Апостольський і Патріарший Вселенський престол, як і інші патріархи і предстоятелі, і має разом з іншими канонічними обов'язками і відповідальностями насамперед для збереження нашої православної віри неушкодженою та канонічної єдності і спілкування з Вселенським патріархатом і іншими помісними православними церквами непорушними. І до цього митрополит Київський і всієї України, як і архієреї Найсвятішої Церкви України, обираються віднині відповідно до належних положень божественних і священних канонів і згідно з відповідними положеннями її статуту, які мають в усьому обов'язково відповідати положенням цього патріаршого і синодального томосу. Усі архієреї зобов'язані турбуватися, щоб боголюбно пасти народ Божий, провадячи у страху Божому мир і згоду Україні та у своїй церкві. Але щоб в усьому перебував неприменшений зв'язок духовної єдності і спілкування святих Божих церков, бо ми навчилися зберігати єдність духа у союзі миру, то кожний блаженніший митрополит Київський і всієї України повинен поминати за давніми переданнями святих отців наших, Вселенського патріарха, блаженніших патріархів та інших предстоятелів помісних православних церков у ряду диптихів, згідно з канонічним порядком, отримавши своє місце після предстоятеля церкви Чехії і Словаччини у священних диптихах і на церковних зібраннях. Таким чином, Православна Церква України через свого першого чи канонічного місцеблюстителя Київського престолу зобов'язана брати участь стосовно важливих канонічних, догматичних та інших питань в міжправославних нарадах, які збираються час від часу за священним звичаєм від початків установленого отцями. Перший же настановлений, зобов'язаний обов'язково посилати необхідні належні мирні грамоти до Вселенського патріарха і до інших предстоятелів, і сам має право від них отримувати, починаючи свої мирні поїздки від Першопрестольної церкви Константинополя, за звичаями отримуючи від неї святе миро для вияву духовної єдності з нею. Для вирішення значних питань церковного, догматичного та канонічного характеру слід блаженнішому митрополиту Київському і всієї України від імені Священного Синоду своєї церкви звертатися до нашого святійшого патріаршого і Вселенського престолу, прагнучи від нього авторитетної думки і твердого взаєморозуміння, причому права Вселенського престолу на екзархат в Україні і священні ставропігії зберігаються неприменшеними. Отож на усіх цих умовах наша свята Христова Велика Церква благословляє і проголошує Православну Церкву України автокефальною і щедро закликає на ієрархію на українській землі. Непорочний клір і благочестивий народ її з невичерпного скарбу Святого Духа, божественні дари, молячись, щоб перший і великий архієрей Ісус Христос, заступництвом всенепорочної і всеблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії, святого славного і рівноапостольного князя Володимира і святої славної княгині Ольги, преподобних і богоносних отців наших, подвижників і монахів Києво-Печерської лаври та інших монастирів, нехай укріпить назавше в її тілі єдиної, святої, соборної і апостольської церкви, таким чином зараховану автокефальну церкву України і подасть їй благословення, єдність, мир і зростання на славу Його і Отця, і Святого Духу. Таким чином, таке вирішене і розсуджене, і у радості сповіщене вам від шанованого Центру православ'я було соборно затверджено для постійного збереження видається цей патріарший і синодальний томос, написаний і підписаний у кодексі нашої Великої Христової Константинопольської церкви, вручений у точній і ідентичній копії блаженнішому предстоятелю Святішої Церкви України Кір Єпіфанію і його високоповажності президенту країни пану Петру Порошенку для вічного доказу і постійного представлення. Року 2019 місяця січня 6 числа, індіктіона 12-го.